Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Знов майстерня на зв'язку. Відпрацював я вчора нічку, завершив я вчора сезон ґрунтообробітку в нашому господарстві в даному сезоні і беремося потихеньку до роботи. Бензовоз однозначно буде тепер вам попадати в кадр, то навіть балачки нема. По Мерседесу деякі здвиги є, народ трошечки попитується за запчастинами. <clears throat> Катки від компактора по ходу вже продані. Завтра десь мають приїхати хлопці, глянуть, якщо воно їм підійде, а воно їм швидше за все, що підійде, зразу заберуть. Що мені подобається, без пошти, без передплат і всяких таких речей. Приїдуть хлопці по факту, подивляться, заплатять гроші та й поїдуть щасливо. О, а на якихось таких неприхотливих там культиваторах саморобних ці котки ще будуть ходити і ходити. Ну, а нам для буряку треба було, щоб все було в ідеал. Тому, як то кажуть, всім буде вигідно і всім буде зручно. Далі хлопці будуть займатися цей тиждень повністю мойкою техніки. На всяк випадок ще залишимо 40-го і глибокорозрихлювача не митим, тому що там ще є одна ідейка. <clears throat> Ну, не знаю, як воно буде, тому що все буде залежати від того, як буде ремонтуватися бульдозер, бо без бульдозера туди нема сенсу їхати. А я думаю, що і попри то цього тижня і бульдозер попаде нам в кадр, тому буде цікаво однозначно. Пристібайте ваші паски, сьорбайте щось тепленьке, насипайте нам вподобайок і коментуйте, друзі. Коментуйте, а ми будемо трошечки щось гендлювати. Так, по перескладу сама основна задача була порахувати, скільки їх є. 56 штук. Можна мати на півжиття, якщо на якийсь 4-метровий культиватор брати. Добре, тримаємо зв'язок з хлопцями. Я думаю, що десь на днях приїдуть та й заберуть і буде по всьому. Буде чистий спокій. Рухаємося далі. Так, ну що, трошки починаємо точити далі. Поїхали.
Це валік до помпи Т-150. Так, 17, 16. Трошки зменшуємо подачу. І шуруємо. Щось я підозрюю, що того року токарки буде достатньо. Так, що ми тут маємо? 26 і чуть-чуть. 25 і 4 чи 45. Давайте візьмемо 2,5 десятки. Навіть не 2,5, а 2,5. Так. Пише, що і 3, але я йому не вірю. Ще десятку забирає.
Так, він ще десятку забирає.
Ну, підшипники тобі ще треба?
Не знаю, най будуть.
Короче, конче.
Ви вже вчекаєте?
Так, я тепер раз.
Так, рівненько. Добре. Пасочку. Я тако заходив зробив. Файн. Дальше відрізний. Скільки він казав? Бляха, як я то не люблю. Скільки він казав?
Що?
Між підшипниками? 23?
23. Тут вже знову щось пропало. Видиш, блін, включився, виключився.
Ага. Так. Раз, два, три. Раз, два, три. І 20, да? 10, 20. Пів міліметра запасу на всяк випадок. Міряємося. 23 і чуть-чуть. Що ми тут маємо? 23,3.
Подача невелика, по чуть-чуть збираємо. Можна і відрізним, то не страшно. Нирнем. 26,5. Можна сміло брати пів міліметра, шурувати далі.
Я й покажу видно, що
І 4.
Ще десятку. Хочеться і колиться, вже би не пасувало, але то зовсім трішечки візьмемо. Все, файно. Валік готовий. Ще хіба можна його трошечки торцанути і зробити фасочку. І тут легенькі можна було. Тут не треба. Все. Хорошо. Хватає.
Все, підшипникові посадки поновлені. Там далі побачимо, як воно буде служило. Тут вже дуже було прослаблено, тому воно і не служило довго. Так, по цій кришечці від кінзи. Вона нібито рівна, там перепад невеликий, але ось тут є живіт. От ото. І якраз звідси хлебище антифриз. Напевно, поїду я цього тижня в Тернопіль до тих хлопців, що шліфують головки, попрошуся, щоб мені шліфанули її в площину. А тоді вже будемо щось видумувати решта. Ну, бо урінги, якщо відверто подивитися, ще абсолютно живенькі. Не знаю, чи вони просто поможуть. Поміняти то не штука, не проблема, але чи поможе це, це вже друга історія. Тому поїдемо на шліфовочку, шліфанем і поставимо. <clears throat> Важкувато переклинюватися з поля в майстерню, але вже було кілька відосів в майстерні, тому цього року цей процес пройде максимально просто і швидко. Так що працюємо далі. Так, друзі, просачкував я десь 2-3 дня. І різні справи, і домашні, і трошечки в роз'їздах. І тепер знову беремося до роботи. Той самий валік, що був в минулому відео, ми тут проточили і тут проточили. А тут було ще биття. Наварили. Зараз гарно виставимо по індикатору. Ну як гарно, хоча б до десятки. І проточимо того, щоб все грало до мільйона. О, супер. 8 соток. Прекрасно. Більше нема сенсу. Той, до речі, мучився, доки не включив камеру хвилин, певно, з 15. І тут за останнім разом вже пішло. Нормальок. О, зараз ми то діло гарно проточимо і тут гарно наждачкою трошечки пропрацюємо, бо чуть-чуть затуго підшипники сиділи. Легенько наждачкою підпиляємо там, не знаю, кілька соточок. Треба зібрати і все. Працюємо.
Так, все. Робота завершена. Тут ще трошечки напильником попрацював, бо підшипники чуть підклинювали, занадто був великий натяг. А так решта всі три площини, в принципі, плюс-мінус 8 соток. То взагалі не показник, тому що тут було биття десь, щоб не збрехати, під 8 десяток. Тому цей валик вже тепер буде служити. Нова крильчатка. І вже та помпа має працювати так, як має бути. Рухаємося далі. Так, здохла була мені батарейка на моєму штангенциркулю. Класний штангенциркуль, але проблему має одну, що він сам не виключається. Десь промахав відключити, і він цілу ніч часом стоїть включений. Добре, що було з чого зняти. Тепер треба докупити батарейку і можна буде мати на запас. Так, друзі, знову пройшло кілька днів. Перестановочка в нас елегантська. Котки від компактора поїхали. Хлопці приїхали, швиденько забрали всі зразу, без нових пошт, без передплат. Мах-мах. І Богу дякувати, на їм служить. Ті, хто не встигли, вибачайте. Вибрав перших людей, які написали, а далі були в черзі, як то кажуть. Тому якось так. Оприскувач обсох, стекло з нього добре. Тут хлопці 2 дня замітали воду. Нормас. Тут, як бачите, Мерседеса нема. Та й теж Богу дякувати, нема та й нема. Хто хотів запчасті, то якісь там вже щось писав, але по факту ні до якої конкретики не дійшло. Рекомендую комусь забрати цілий задній міст, він просто абсолютно в ідеальному стані технічним. Подушки я міняв, салінблоки всі в хорошому стані, амортизатори практично нові. Ну, не хочете, я заставляти не буду, не такі страшні великі гроші, щоб я за них переживав. До речі, маю отакі резинові оригінальні коврики від 124-го Мерседеса. Це рідкісна штука. Теж хлопці мені на розборці були, притримали свого часу. Володя, якщо дивишся, привіт тобі. Він мені багато речей цікавих напродав свого часу. Ось, ну і все, беремося за бензовоза потихеньку. Я думаю, десь на днях, ще сьогодні ні, там ще деякі нюанси. І він має по-любому до весни виїхати, навіть балачки нема. Ну, а сьогодні я беруся за зварку. До ДТХи треба заварити бока. Пішли, я вам покажу. Тоді пам'ятаєте, як ми з Володією розгортали Кагати, то така була історія, що ми вірвали отут штуцерок. Коли відкручували, бачите, тут така тріщина. Треба її заварити. Ну і тут Володя прорізав отаку ляду, бо всередині трохи було сміття забагато. І зараз ми то діло приваримо і можна ставити назад на бульдозера. Бульдозер, в принципі, теж ремонтується, щоб бути в строю. Зима раз, ожеледиця два. Плюс є ще на нього деякі нюанси там на тих городах, що ми з вами дискували, пам'ятаєте, там теж треба бульдозером то все гарно порозгортати. Тому беремося до роботи. Так, ну що, в першу чергу заваримо тут тріщину, звідси з середини, поки ми маємо доступ. Гарно чик і все. І тоді будемо братися за зварку тут в бокове. Так, все тут заварено. Все чітко. Тут ще треба трошки поварити. Зараз я роблю все добре. Тихенько виставляємося, але і наші північні сусіди не дають нам нормально працювати. Знов щось там сьогодні на заході літало. І знов трошки брак світла. Нічого, ми то подолаємо. Так, то є, тут трошки. Та якби хоче потягнутися назад. Зараз молоточком підстукаємо. Угу. Так, ще хтось дзвонить для повного щастя. О, тепер нормаляк.
Алло? Так, все. Пробуємо. Ага. Дулю з маком. Я думав, що воно легше се злапить. Нічого, нічого. Добре. А тепер дійсно, певно, треба його на шторц. Ну, я не зовсім на шторц, а його би так легенько положити.
Во.
О, на столі, так.
Ну, стіл сперти горловиною, горловина де?
Була би тема зараз.
Горловину. Ну, трошки занизько буде. На горловину.
Занизько то дурниця.
Розвернути його. Можна сюди во сперти.
Ні-ні. Ми можемо. Та можемо сперти, куди скажете.
Ну, сюди попробуємо. Так во.
А просто на цей. Отако.
Ага, так це не витримає. Не, не витримає.
Щоб щось підставити ще.
Зараз.
Ні, то залегенько. О-о-о-о-о-о. Файно є. Люкс.
Гірше не може бути, ліпше нема куди. Голову ще стій. Голову.